У центральному відділенні Укрпошти міста Калуша відбулася урочиста презентація проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Які конкретні можливості відкриває для громадян впровадження вище зазначеного проекту та що означає спрощення доступу до отримання адміністративних послуг, дізнавалися наші кореспонденти.
Головним нововведенням даного проекту є створення мереж центрів надання адміністративних послуг, складовою частиною яких є дозвільні офіси. Запровадження таких центрів дасть змогу громадянам та суб'єктам господарювання значно спростити процес отримання послуг, адже вони працюватимуть за принципом єдиного вікна, тобто споживачу адміністративних послуг не треба звертатися в різні інстанції чи органи для отримання такої послуги. Потрібно лише прийти і написати заяву встановленої форми та надати відповідний пакет документів, визначений законодавством. У встановлені терміни адміністратор центру здійснить погодження на видачу послуг з усіма необхідними організаціями та видасть відповідний документ заявнику. Наразі, поки немає таких центрів, дані повноваження виконуватимуть працівники поштових відділень міста і району, зазначила у своєму виступі заступник директора департаменту економіки Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Шкунда. У квітні цього року підписаний меморандум про взаємне співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг між обласною державною адміністрацією та Укрпоштою, яким передбачено реалізацію на теренах області проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Головна мета проекту – підвищення рівня обслуговування населення у сфері адміністративних послуг. Укрпошта у співпраці з державними органами забезпечує доступність адміністративних послуг для фізичних та юридичних осіб. Особливо це важливо для жителів сільської місцевості, одиноких пенсіонерів. І такий вибір не випадковий, адже підприємство має найбільшу в регіоні мережу власних відділень, що охоплює майже всі населені пункти області. Зауважив у своєму виступі директор УДППЗ «Укрпошта» Михайло Саковський.
Ми практично вже сьогодні-завтра будемо завершити в цілому області впровадження цих послуг. Сьогодні у вас в Калуші, в Калуському районі, в Долині, в Болехові і Рожнятові. І завтра вже останній штрих буде в місті Івано-Франківську, 19 відділень поштового зв'язку. Звичайно, з вами, шановні колеги, будуть ще проводитися навчання і з управління праці соцзахисту, які надали 16 послуг, які ви будете впроваджувати, 4 послуги ще пенсійного фонду. Я ще скажу, що ще буде багато послуг. Є ще 10 послуг державного реєстратора. Це вже в перспективі на наступний тиждень, вже просто вам тільки документи будуть надаватися. Буде ще 14 послуг нам дала обласна податкова інспекція. Що я хотів би, що від вас залежить, від нас, від поштовиків?
Це в першу чергу, я би хотів сказати, що реклама серед населення району, міста про те, що такі послуги можна отримати на пошті.
Також Михайло Саковський чітко висвітлив технологію надання послуг. Принцип єдиного вікна працює в багатьох країнах світу, ось уже більше 50 років. І це дуже добре, що такий проект стартував і в Україні, підкреслив заступник голови Калуської райдержадміністрації Лорен Засядьвовк.
Хочу сказати, що це ще один крок влади назустріч до людей, які вона демонструє останнім часом. Надання послуг – це дуже важливий крок, який наближує нас до цивілізованої Європи.
Завдяки цьому проекту будь-який громадянин або суб'єкт господарювання матиме змогу через відділення поштового зв'язку отримати всю необхідну інформацію та консультації стосовно адміністративних послуг та відправити оформлений пакет документів поштовим відділенням з оголошеною цінністю та описом вкладення на адресу суб'єкта, який надає адмінпослугу, а потім отримати кінцевий документ також через поштове відділення.